Ми зараз знаходимося в містечку Ірпінь, яке серйозно постраждало від російського вторгнення. Саме рік тому назад тут точилися важкі бої, наслідки яких ми з вами бачимо досі. Проте таких будівель в місті Ірпінь уже дедалі менше. Мешканці повертаються до життя, але в умовах війни.
Через рік після деокупації ЗСУ місто-герой Ірпінь розпочинає масштабну відбудову зруйнованих російськими військами будівель. Це сотні приватних будинків, десятки багатоповерхівок, школи, дитячі садки, центральний стадіон, будинок культури та все, до чого тільки могли дотягнутися російські війська. Попередні збитки від вторгнення оцінюються в майже 1 мільярд доларів.
Місто дуже пошкоджено. Якщо взяти в цифрах, то кожний садочок, кожна школа була пошкоджена. Два садочка повністю знищені, зруйновані. Одна школа, це третій ліцей, повністю зруйнований, і його треба робити капітальний ремонт. Багато що робиться, але ще дуже-дуже багато зробити. І найболючіше це, звичайно, наші багатоповерхові будинки. Бо 39 будинків пішло на демонтаж. Але треба кошти для нового будівництва. Люди повинні отримувати то житло, яке росіяни зруйнували.
Допомогу на відбудову міста шукають де тільки можуть. Мер каже, багато країн світу не проти профінансувати відновлення міста, але вже після війни. І такий варіант не влаштовує керівництво Ірпеня, адже 85% мешканців уже повернулися до своїх домівок. Це означає, що люди мають повертатися до життя, а діти – до навчання. Цим аргументом й переконували меценатів, міжнародні благодійні фонди та організації, і він виявився дієвим. Відтак, масштабна відбудова міста стартує вже за лічені тижні.
Робимо все, щоб показати, що саме з міста Героя Ірпінь починається відбудова. І ми готові бути пілотним проєктом і є в багатьох напрямках по відбудові в Україні. Найбільше, мабуть, потужніша буде відбудова і, як, знаєте, як вулики бджолки, це буде з середини квітня.
Багато робіт у місті робиться за власні кошти ірпінців, як от у житловому комплексі Котляревський, але таких прикладів в Ірпіні сотні. Наразі в Котляревському триває ремонт фасадів, матеріали дало місто, а от саму роботу оплачують мешканці ЖК. Зокрема, під'їзд ірпінки Оксани Ходояр пожертвував 100 тисяч гривень.
Це насправді дуже важливо, тому що якби ми їх не ремонтували, то з часом там дощ розмокає, сніг і так далі, пішов би грибок, ну і тоді було б все Важче б робити. А так ми позатирали, от на даху ви вже бачили, усе, що могло протікати, ми засмолили, хлопці наші самі піднімалися на дах, самі це робили, ми нікого не наймали, ми економили кошти.
Квартира сусіда Оксани Олексія на 9-му поверсі. Тут вже нічого не нагадує про руйнування. А ще рік тому, на початку квітня, на його кухні практично не було стелі.
Оце все було розбите. Оцей димоход і вентканали були розбиті. От, і оце все було тут побито. От тут була дірка, через яку було видно мою кухню. Да, сквозная. Вот, буквально, что вот так вот проломлена плита. Часть плиты, эта плита висела у меня в квартире.
Ремонт Олексій зробив за 2 місяці, витративши близько 150 тисяч гривень. Більшу частину йому вже компенсували із фонду будинку, на решту очікують із програми по загальнодержавній компенсації. Але це вже буде після війни.